Так, зараз на відео можна побачити, як осеменяємо свиноматок в себе на господарстві. Так, для цього нам потрібно одна спермодоза, один катетер, спрей з запахом кнура, рамка і олівець. Так, для початку, під час ранкового огляду ми виявили признаки охоти свиноматки. Для початку ми збризкаємо її спреєм, що воно приводить в охоту її. Далі, після цього нам потрібно вцепити її рамку для осеменіння. Все, свиноматка зафіксована. Все, будемо приступати до осеменіння. Далі беремо катетер. Закладаємо фіксувальний дріт. Друті зверху. Беремо бутилочку і вставляємо. Зафіксовано. Все, свиноматка готова для спарювання. Рамка її стимулює. От тут можна побачити, як втягується бутилочка. І ми нічого не видавлюємо, не дусимо, вона сама себе осеміняє. В ідеалі ще можна пробити тут дирочку, щоб вона легше всвоювала рідину. Ну, от так. Потім для ще кращого результату знову ж беремо балончик, стимулюємо її більше. Все. Після того, коли бутилочка пуста, ми катетер виймаємо зразу, не залишаємо і знімаємо рамку для осеменіння. Все. Через 10-12 годин повторимо.